Мамо, привіт. Вибачай, що давно не писав. В нас тут зв'язок через раз і не вдосталь часу. Мамо, я в касці, поїв і навіть поспав, ніби з дитинства не спав іще жодного разу. Втома і туга чомусь охопили мене. Знаєш, як завжди тримаюсь, чого би не сталось. Просто у тому бою загубив себе. Не розумів я в ту мить, що навкруг відбувалось. Голос високий в реальність мене повернув. Маленькі долоньки тріпали мене щосили. Побачив ті очі і все на землі забув. Кохання, матусю, то дійсно велика сила. Все добре буде, рідненька, не переживай. Тепер мені у стократ важливіше вціліти. Коли переможемо, разом прийдемо у край, де я народився, і народяться наші діти. Лишилось ще трошки, ось землю свою вбережу, погине орда, знов вільною буде Вкраїна. Я буду щасливим, я точно тобі кажу. Усе в мене буде – будинок, кохання, родина. Мамо, прости, що сумбур ось такий написав. Просто зв'язок поганий, думок багато. Я, мамо, останніми днями не біг, літав, дива на війні. Я пізнав, що таке кохати.